Марафон «Єдині новини» Зеленського і Єрмака забивають мізки українців маніпуляцією, брехливою інформацією, позакривали опозиційні канали «П'ятий», «Прямий», «Еспресо», де можна було чути альтернативну точку зору для порівняння, і це б зробило б якусь рівновагу і не давало б людям, ну, просто чуміти від такої дезінформації, яку вони отримують. І от маємо так, ну, відверто скажу, навіть інформагентства, інформаційне поле Сполучених Штатів Америки програє інформаційну боротьбу із Росією. Про Україну я взагалі мовчу. Ми за понад 3 роки, ну вже майже 3,5 роки Великої війни в інформаційній війні Російській Федерації практично повністю програємо. Програємо по одній причині. Коли навіть представники влади з Офісу президента, представники силових структур, спецслужб